Що, ну,
Ваш коментар всього цього, що діється.
з цього приводу.
Ну, дії це незаконні дії, як на мене, бо то та заява, яка прозвучала, бо я ще не вважаю, що це рішення обласної ради, я не бачу того рішення, по крайній мірі підписаного, з печаттю в мене ще нема, та його ще ніхто не бачив. Але то, що відбулося, як на мене, це, це дуже загрозливо. Бо давайте подивимося з іншої сторони, що сьогодні відбувається на сході України і що відбувається на заході. І давайте подумайте, чи це не починається руйнація нашої держави і нашої державності. Адже не може пів країни жити з одніми законами, а якась частина за іншими. Є закон про державні адміністрації, який ніхто не відміняв, і жодна обласна рада не має таких повноважень відміняти е, закони, прийняті Верховною Радою України. А то, що сьогодні відбулося, то це якраз відбулася е, відміна чи підміна законів, які діють на території України.
Але це народні обранці, вони представляють нашу область, ну, тих людей, котрі їх обирали, і їх більшість наразі. Ну, власне.
Але вони не мають...
Чи вони відображають думку наших людей, нашої області?
А хіба наша область не в складі України? Ми що, вже вийшли з України? Це одна складова, це одна з областей нашої великої держави. І всі держави повинні діяти закон. Ми всі говоримо про європейські наші цінності, про демократичні засади. А ми приймаємо в кожному, скоро в кожному районі, в кожному селі будуть приймати свої закони. Це не є ознака державності, і це дуже турбує. Це неправильно.
Що тепер робити, робитимете ви після цього всього як голова облдержадміністрації?
Буду працювати, буду забезпечувати життєдіяльність наших краян. Діти повинні ходити в школу, як би це банально не звучало, і люди повинні працювати, і люди похилого віку повинні отримувати пенсії. В будиночках повинно бути тепло, гаряча вода, повинні рухатись транспорт. І я це буду робити.
А скажіть, будь ласка, безпосередньо на це рішення буде якась реакція, прокуратура і так далі?
Про...
От безпосередньо на рішення сесії обласної ради, оце про делеговані повноваження.
Може, ви подаватимете в суд?
Після того, як я отримую рішення з печаттю підписано, звичайно, що ми будемо реагувати в той чи інший спосіб.
Угу.
Чи будемо оскаржувати до суду, чи будь-яким іншим способом. Ну, але реагувати будемо.
Угу.